Згадайте, до якої книжки я написала цей вірш. Коли жадоба за всяку ціну змагається з почуттям чести, коли інстинкт самозбереження намагається силу волі в оману ввести, сильний муж із сліпого розпачу, із безсилого гніву протесту, майже розчавлений та незнищенний, не підлягає їхньому психотесту. З маніакальною затятістю, з почуттям сатанинської гордости, без жадного жесту, без мікрофонів і трибун, безмовно та так гучно не зраджує своєму маніфесту, коли шибеничний гумор закладає навіть від шелесту, вільний, однако, плекає арештантську мрію пречисту, коли безсмертний російський лайливий геній підкидає думку нечисту, запроторений в новітнє пекло здіймається над людішками урочисто, де зрада малює твою долю тернисто, силою духу, проколюючи ноги, обдираючи руки, ішов норовисто. Бытие определяет сознание, підсвідомість не витримавша порожниста. Де стане винним ребра поламати ліпше, аніж одного винного пропускати. У божевіллі, вербовках, підозрах, сум'ятті, не удома, не у волі, а в останній рядок я не додаю, тому що тут відповідь. Власне, синій колір, колір волі, колір свободи.